Так, здорово, народ. Хочу. Я сьогодні, то сьогодні на неділі, я нічого не роблю, але такий легонький відеообзорчик хочу зазняти. Це я робив що позавчора. Я розібрав два пістолети зварочні, два рукава. Е, так як ця версія пістолета йде тут напряму, дріт і кабель. Мені під мій зварочний не підходить така система. Бо в мене всередині клапана немає, у мене клапан йде в рукоятці. Я вирішив не заморачуватися ту кнопку залишити. Просто з двох рукавів зробити один толковий. Народ, я як розібрав цей рукав, я не знаю, чи той урод, який цей рукав збирав на заводі, до речі, не в Україні, не в Росії зроблений, міг в Польщі. Всі кажуть, блін, що що в Польщі, то може бути ліпше. Ні, є суки і там. От за такої херні, це гандони, їм не ставало от такого, такого кожуха, такого рукава, що по ньому просувається дріт. Ці ублюдки от з'єднали його такою мідною трубкою, типу. Пробую сфокусувати, щоб було видно. Є. От з'єднали отакою конченою мідною трубкою. Я вже, слава Богу, відмордувався з цим сварочним вже майже десять років. Хочеться йому побажати, якщо він ще сволоч живий, щоб він так гарно в туалет ходив, як, блін, в мене смикався цей рукав, блін. Щоб його так смикало, дьоргало, блін, гандона. Е, я взяв свого нового рукава, цей же кожух переставив сюди і перепхав опльотку. Тут там січення кабеля рідне, грубше, ніж оце, що йшло в комплекті з новим. Тут, в принципі, теж січення непогане, але там чуть-чуть грубше. Там це з двох частин, там одно рідне. Ці дротики я з мікриком використаю на спотер. Сюди я лишив від старого рукава, там мікрик нормально працює. Просто єдине, що кожух від цього рукава, він такий трошки не дуже. Я передів від нового, від нового рукава. Він такий більш тонкіший, культурніший. І переставив сопло з цим жикльором.
Від того, єдине, що в мене там ця різьба, там є ліва, а у мене права. У мене наоборот. І штуцер цей чуть-чуть закороткий, то я, у мене були бушні штуцера. Взяв ножо, ну, ножовкою по металу, без не заморачився, відрізав кусочок ото, того сопла. Не дадуть, заважає трошки. І я взяв сюди на цей штуцер, зробив таку проставочку, щоб, щоб була відстань, відповідно, жикльор був схований. І коли виходить газ, вуглекислота, щоб мені тут не загорав жикльор, не обпалювався. Так, з пістолетом ясно. Сьогодні, звичайно, що в неділю я нічого збирати не буду. Це вже ми зробимо завтра. От такий от получився у нас прикол. Е, до речі, цей рукав був зроблений інакше систему. Е, ця трубка, от у мене в старому рукаві. Трубка йде окремо, окремо кабель і окремо сам тросик. В цьому рукаві е, тросик проходить через трубку. Тобто газ в трубці разом з тим тросиком йде. Добрий народ. От такий то легонький, така невеличка зарисовочка. Буває навіть і, як то кажуть, і заграничний продукт зроблений як бич. Як бич. Добре. Всім па.